Причина друга – ви не вмієте витрачати грошей. Купуєте неякісні продукти, чекаєте сезонних чи новорічних знижок в магазинах, погоджуєтесь з низькою якістю обслуговування, відпочиваєте на озері в вихідні замість відпочинку на Балі, багато і багато іншого. При цьому постійно мрієте про багатство і хочете, щоб у вас були гроші. Декому це здається парадоксальним, але до щедрих людей гроші приходять швидше і в більшій кількості, ніж до людей, які звикли економити кожну копійку. І недарма говорять, буде день, та й буде їжа. Гроші, як будь-яка енергія, не терпять застояння, їх не можна тримати без активності. Не бійтесь витрачати грошей на спонтанні бажання, їх прийде ще більше. Якщо ви хочете зрозуміти причину вашого фінансового стану відсутності грошей, реєструйтесь до мене на консультацію. На консультації визначимо результат, який ви хочете отримати, з'ясуємо істинні цілі і бажання, те, що зупиняє та не дає вам рухатись до визначених результатів. А також я розкажу, з допомогою яких технік та інструментів допоможу надати, налад, наладити стосунки з енергетичним потоком грошей. Для реєстрації на консультацію пишіть в Дірект або ж переходьте на мій сайт за посиланням в шапці профілю.